Всім привіт, друзі! Сьогодні я в каналі постив таку штучку. Ну, не штучку, а просто такі, ну, як знаєте, опитування просто. Постив, щоб ви відповіли, в яку ми гру будемо грати. Мене дуже давно просто не було, і тому я вирішив записати відео, тому що я повернувся. Ну і, коротше, виграла Інка Гейм. Ну, я, в принципі, виграв рандом туби. Ну, але один голос там був. Так, надо. Вибачте, але сьогодні я буду грати без звуку, то, ну, ще авторські права будуть кидати за їхні звуки. Ну, добре, тоді зараз підемо грати. До речі, я 304. Це в якомусь кінтону СС Джігоку випав йому, коротше, він 456. Ну, коротше, отакий прикольчик. Зараз будемо грати в Інка Гейм. Ну все, щоб вам не чекати, я трошки часу скоротив. І зараз будемо ми грати в саму гру. Зразу кажу, я тут не професіонал, можливо, я там ще в третій там, або навіть в другій грі помру. От такі, коротше, діла. Ну, да, можливо, я так і помру дуже швидко. Ну, не прям що і ну. Але я такий. Я такий собі гравець. Да, я в цю гру там багато разів грав, типа. <coughs> Комусь випав номер 666. Це йому що, реально номер 666 випав? Ну, давайте голосуйте, боже, Кен тупий. Покажіть мені його номер. Там під цим номером. Номер 666. Ні, ну реально, хто номер 666?
Капець. Годжо з Годжо, оцей 001, а другий Годжо 11 QQ. Так а як це возможно? Там же ж цей. <laughs> Там, короче, цей. 456 гравців всього. 666 це, напевно, дуже рідкий якийсь номер. До речі, я свій номер повністю не можу побачити, то що в мене ось моя косметика затуляє. Але якщо ми напишемо в чат, то от мій номер пишеться. Додік тупий. Я тобі ще отомщу тут потім ночью. А, так я прямо зараз йому отомщу, цьому додіку. Короче, мені там дзвонили, щас я доіграю в гру і відповім. Да бляха, муха, я ж не рухався. А в смысле, по мені стріляли і я не помер. Ніфіга не поняв. Опа, опа. Ладно, допоможу цій курці все-таки. Чо страшного, я така не злопам'ятна прямо. Та боже, я ж думав, що зелене світло. Ой-ой, мене так щас уб'ють. 11 QQ. Ну, геній. Добре, зараз. Так, все, я вернувся. Ну, тут, в принципі, там воно ще два кента, но вони три кента, но у них ще час буде, то. <laughs> Ір Лакі. 502 кентів вже підстрелили. Блін, я б їм поміг, але 20 секунд там осталось. Ну от, блін. А що він туди пішов? Додік, нет, блін. Тупорили. Вот же ж я дебіл. Так, все, короче, тут гра почалась. Зараз будемо грати. Це знову оця гра. Перша. Зараз будемо в неї грати. Ну, я ж кажу, я вам зразу здохну.
То що, ну, да, мій рекорд був, я вроде бы цей jump rope робив. І цей один раз ще glass bridge, но я щось там, ну, короче, я просто забагався і між самими цими, між скляними штуками цими впав. Ну, а в Jump Rope я просто програв і через те, що, ну. Ой, блін. Через те, що я не знав там, як рівновагу тримати. Ну все, я пройшов саму гру, зараз будемо ждати, поки таймер закінчиться, ну і всяке таке. Так, все, зараз наступна гра буде починатися. Це Далгона, вроде бы, якщо я не помиляюсь. Тут якась дівка ось у нас з читами, її надо, я б її заблокав, було б прикольно. Вроде бы. А, це не дівка, це даже якийсь хлопець. Де він тут? А, вот. А як же ці игроки, які б'ються, задрали? Ага, затролили кентів. <laughs> Ти дотик реально. Боже, ці игроки, які троляться, це реально я тупо ржу з них. От особливо ті игроки, які б'ють. Так, все, игра началась. Мені, як завжди, щось нубське випало. Я хочу, блін, реально, от хочу собі Моналізу. Можна поже Моналізу, кенти? Ні, ну це було реально ізіч. Йому, там оцьому кенту сакбой випав якийсь. Чи це не йому? Хе. Так я своїм трупом прикрив цю. Що цей кент вирізає? Так, тут трикутник, тут парасолька, тут парасолька. А кому ж Мона Ліза випала? Чи то хто з Моналізою був, цей вже застрелений? Я не знаю. Боже. От все, иди сюда. Сюда подошел. Вот тварь. Цей Іван. Іван.
Ай, ладно. Так, все. Зараз наступна гра вже почнеться. Но я це грою не називаю, а просто такою міні-ігрою. Ну, це не те, що прям міні-ігра, але отака от фігня є тут. На, лети. Розстріляйте її. Додік. Ладно, захаваю свою печеньку. Ладно, ждем, поки вони тут відійдуть. От мені б головне зараз пуш достати і вдарити їх. Мені ж там треба ще позицію зайняти. Есть, я успів. Так. Опа, опа. Ладно, піду вже зразу позицію займати. Я би цього Саймона притовкну, просто проблема в тому, що я взагалі битися не вмію. Оце взагалі, вообще, більшість ночей я тут просто здохав. Нет, Іван. Where is my bottle? Ну ладно, він, я думаю, теж не такий прям професіонал, то його йому можна буде затовкти. Ну, заодно ще й попробую. Опа, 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 опа. Опа. Давай, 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 run, run. Шо, шо? Шо, шо? Іван, Іван, ти де? Ти там де? Опа, не попав, не запопав. Опа, вдарили, вдарили. Опа, опа, опа. Тікай, тікай. Давай, йди в то. А, він щас трап, він щас трап. Там, короче, куча людей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, жестко, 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 жестко. Сюда подошел братанчик. Братанчик сюда подошел. Да боже, девка тупорыла. Давай, добивай, добивай, добиваем. Давай, Иван. Иван, тікай, иди сюда. Ой, блин, нет, нет, нет. Боже, ну добийте його вже. Він мене так задрав уже, цей Іван.
Та боже, дайте цього Івана добить уже. Ура! Ура! Нічого було мене пхать. Я б цю дівку ще попробував ударить, але б от би мені запригнуть було б. Ой, все, прожили ми. Ну все, я думаю, на цьому моментику можна вже завершувати. Ну і всім дякую за перегляд, всім па-па. Нямка.